Так, знову всіх вітаю. Значить, приїхала автівка Tiguan 2-літровий. Десь там 12-14 рік, не знаю, 13. Значить, які в нього скарги? Скарга перша, що протікає десь бачок омивача. По лівій стороні бачимо внизу червоні плями, але вони старі. Тобто треба знімати, дивитись, що там не так. Ага, і судячи з усього, тут є омивач фар, да? Да. А друга проблема, що уходить антифриз кудись. Значить, бачимо на коробці плями. І якщо піти вище, ось стакан масляного фільтру, який весь в антифризі. Коротше, скоріш за все, його буде заміна повністю, бо це у них, грубо кажучи, хвороба. Так як він з часом, ну із-за того, що він з пластику зроблений, з часом він стає крихким і просто лопається. Плюс паралельно завдання є подивитись, що по ходовці. Це мій постійний клієнт, він тут поряд працює, ось ми кардан йому міняли колись. Ну, так, з виду. Попередньо більш-менш. Коротше, що треба зробити? Для того, щоб поміняти цей стакан масляного фільтра, треба зливати охолодження. Ну і бажано, мабуть, масло злити. Чому? Бо коли будемо це розбирати, то антифриз може потрапити <clears throat> до масла і потім буде не дуже гарно. Значить, тут ще захист рідний, оцей кронштейн. Ось він викручується, я так розумію, що тут або вниз краще, треба ще подумати. Або зараз спустимо. Зараз, секунду. Спустимо. І через верхню частину. На Tiguanах ще не робив, але на інших моделях цим мотором через верхню частину виймали.
Може, буде зручніше зняти впускний колектор, якщо там це дасть доступ. Заодно і дросельну заслінку помити. А може, і через низ, зараз побачимо. <clears throat> Так, ну, поки достатньо. Так, що ми тут бачимо? А тут ми бачимо, що, мабуть, таки в верхню частину простіше це зробити. Зняти впуск, зняти оцю ЄГРну трубку. Можна, звісно, покувыркатися там туди-сюди, нічого не розбираючи, вниз спустити, але я пам'ятаю, тут по цій машині ще була наче <clears throat> помилка по дроселю, тому тут, скоріш за все, буде більш вірно зняти впуск. Тут це робиться доволі швидко. І тоді у нас відкривається повний доступ зверху. Ну, а потім злиємо антифріз. Всю ту біду. Коротше, зараз подзвоню власнику, розкажу, що і як. Якщо дає згоду, то будемо розбирати. Так, власне, скинув я бампер, що ми бачимо? Значить, зараз вся машина в болоті, але вона для того і куплялась. Ось о, така штука у нас тут стоїть. Але тут все забруднено і незрозуміло звідки. Тому беремо очисник і просто в тупу все вимиваємо, так? Але ж тепер воно вологе. А нас це не влаштовує. Тому беремо і Видуваємо. О, от тепер ідеальна чистота. Можемо дивитись, що звідки тече. Ага. Дивіться на гофру. А, ну так, ось все, бачите? Гофра перетерта. А об що її терло? На підкрилку. Ага, є. Все. Ребус розгаданий. Ось. На підкрилку слід від гофри, яка треться. Так. Тепер, коротше, треба щось з цим придумати, як тут його так зробити, щоб поменше курочити. А куди вона йде? А йде вона, мабуть, аж туди у скло. Ладно, зараз там є з'єднувачі. Можна спробувати зняти, відкусити, подивитись, що з цього вийде. Наскільки можна відрубати. Якщо що, то може отут трохи розріжемо зверху цю ізоляцію, і тоді вже буде видно. Добре, зараз покумекаю, покажу, що з цього вийшло. Так, зняв я бампер, так набагато простіше. Я думаю, одна з причин це тупо залежи. І ось тепер чітко видно відбиток від трубки. При тому, що, дивіться, друга трубка теж терлась. Тобто ці обидві трубки по факту треба... Щас. Ай, куди ці лампи діти? Зараз зачеплю. О!
Отак зробити. В принципі, тут за моторчик можна за нього, якщо колесо зняти, стяжечку прикріпити туди, бо моторчик стоїть ось всередині. І виходить отак затягнути, але треба зробити з цією. Значить, з цією я придумав так. Поки лишу, зараз займусь теплообмінником, стаканом масляним. Візьму кусок термоусадки більшого діаметру, оце все заповню герметиком. Натягну термоусадку, обіжму і хай так застине. Потім накінечник оцей одіну. Не хочу я тут колхозити ліві трубки якісь розрізати, тим більше, що вона ціла і руху тут майже нема, тому тут простіше її заклеїти. От, заповню герметиком, отак обіжму, і я думаю, буде нормально. Так, ну а тепер тут, значить, треба зняти цю трубку, треба зняти, ось, відкрутити хомута, відкрутити патрубок надува, щуп отут один болтик, клапан N18 оцей. Ну, коротше, оце все звільнити, знімаємо і тоді відкривається нам доступ до стакану. Коли долізу, тоді зільємо антифриз знизу, бо там дуже це зручно робити через мотор електричний. І тоді будемо міняти. Так, ну, в цілому, як і гадалося, так і сталося. Значить, зняти впуск на цій машині, ну, щоб ви розуміли, 10 хвилин. Щас. Як це його так стати, щоб показати вам. О! Ну як? Дросіляка. Оце ЄГР. Хвайний такий, коротше, це все перемивати, бо быть біді. Так. Далі. Йо-моє. Тут та ж історія, але тут я чіпати, мабуть, не буду, бо це все як полетить циліндри, то ще гірше буде. Коротше, Що тут зручно зробити? Оці свічки, бачите, вони в такому заглибленні. І коли їх міняєш, то все це лайно летить в циліндр. Тому затикаємо впуск. Ну, зазвичай я беру картонку, вирізаю по довжині, накриваю впуск і оце все видуваю. Заодно продзвонити тестером, чи працюють вони. Ну, можу показати, як це робиться. Але це так. 50-50, бо якщо свічка закорочена, тобто ось я ставлю на продзвонку між собою. Якщо свічка закорочена на масу, то така ж ситуація буде. Тобто вона дзвонитись буде. От, бачите? Тобто один щуп ми ставимо на масу, а іншим. Опа! А свічка то дохла. Дохла. От. Коротше, зараз що робимо? Видуваємо все оце. Викручуємо. Хоча, може, вона і не викручується, тому вона і... Ну, давайте спробую, зараз розкажу. <clears throat> Дивіться, для прикладу. Так. Тепер все прибираємо. І можна ще загально дунуть. Щоб... Та йо-моє, ця лампа. Ненавиджу круглі лампи, але альтернативи нема. Тим, що вона завжди світить в лице. Воно. Так.
Одною рукою незручно, але як є. Ні, пішла, диви. Так, що ми маємо? Оригінальна. Я, здається, на цій машині вже колись міняв якусь. От. Так, коротше, треба свічка буде. Ну, давайте, можу ще перевірити іншим способом. Зараз покажу. Так. Значить, дивіться, розбираю я впускний колектор для того, щоб можна було вимити. Оце вам їзда по місту. Тут взагалі воно. Прокладка, звичайно, на заміну. Свічка на заміну. Поки у нас в доступі, це одночасно можна зробити. Ну і далі механічним шляхом по максимуму вичищаємо, що виходить. А далі, що не виходить, просто в тупу вибиваємо керхером. От. Ну, а дросель очисником для гальм. От така історія. Так, ну а я поки телефон на зарядці, бо сів, розбираю далі, до стакана добираюсь, покажу, що там відбувається. Як бачимо, <clears throat> зняв через верх, але знизу виходить, я зняв 4 патрубки. Один з них боковий оцей. Він вставляється прямо в стакан, який нам потрібно було зняти. Ну і максимально все позливаючи, знімаємо, але все одно буде проливатися. Ну і як я і казав, це у них отака болячка. Ось.
Тобто розсихається все. І ось, бачите, тільки трону, воно відвалюється. Коротше, ця вся деталюга міняється в зборі. До речі, є ще така штука на цих моторах, що тиск масла блимає. Але декотрі роблять оцей канал, розпилюють трохи, бо оце якраз подача масла в голову. Тобто можете розпиляти, якщо будете тут лазити. Ну, це як типу як жикльорчик. От. То й таке. Але основна то причина не тут, а в голові, що там зношена постіль розпредвала, скоріш за все, тому і тиск блимає. До речі, в блокі керування цією, скажіть, я скажу, комбінації приладів можна задати точку, при якій буде опитуватися датчик масляний. Тобто можна виключити, а можна зробити, наприклад, що з 1500 тільки буде описувати. Ну і 99% так воно робиться. Підняв, якщо не готові. Тобто там смисл такий, що датчик тиску стоїть в голові. І якоби на холостому ході замало тиску, тому воно починає пищати. Але якщо ми планку піднімемо, даємо тільки газу, то тоді нормально буде. Але ж знову ж таки поправка на те, що такі мотори, де пищить лампочка, це вже говорить про зношення постілі розпредвалу. Тобто там або щось робить з постілею, або так задати планку і їздить до останнього, або міняти голову. Але то вже інша тема, тому, коротше, їдемо, беремо запчастини, беремо свічку, беремо стакан. От, також візьму термоусадку. До речі, у мене на Турані сьогодні у дружини точно така ж штука трапилась, перетерлась. Але не тут, а отам на капоті. Тому я заодно і в своїй машині зроблю те. І будемо збирати потроху. Так, до речі, забув показати, ось ж свічка та, оце старенька зарядка. Вмикаємо. І що? І нічого.
Ну, як бачите, все працює. Тобто 90%, навіть 95%, я б сказав би, якщо не дзвониться свічка, то вона дохла. Але 10 чи 5%, скільки там залишається, залишимо на те, що вона закорочена на корпус самої себе, і тому вона буде дзвонитися, але по факту не працює. Отак можна перевірити свічку, яка не перевіряється, наприклад, електронним блоком керування. От. І яка не на шині, бо бувають свічки отак 4 штуки стоїть, або 6, скільки там, або 3, неважливо. І вони з'єднані шиною, то так ви не перевірите. Тоді, щоб не знімати, то треба <clears throat> знімати фішку з цього, скажіть, я скажу. Тоді беруться токові кліщі і по амперажу, який летить при включенні запалення, дивимось, скільки свічок працює. Так, значить, ставлю новий, воно, як бачите. Та що ж таке? О! Ну, підняв, щоб той хомут поставити. І заодно я покажу, як я зливав, бо тоді підняв, не показав. Значить, оці два патрубки. І потім оцей, але коли отой знімаєш верхній, котрий зараз я отам, о, то ще багато витікає. От. А так, в принципі, беремо ці болти. Зараз я покажу, як ми їх, точніше, я їх відкручував. Ось, о, раз. А цей трохи заважає тут. О. Ну, думаю, видно, да? Ну і потім ось о, 3/8, бо якраз розмір підходить. От. І все. Коротше, збираємо.
Потім колектор, ось я прокладку взяв вже нову. І побачимо, що з цього вийшло. Так, як бачимо, помили впускний колектор, наскільки змогли. Дросель, оця прийомна трубка для ЄГР, а також я зняв цей патрубок надува, ще мокрий, бо всередині було все в маслі. Ну і тепер збираємо все докупи. От. Заливаємо рідини і дивимось, що з цього виходить. До речі, замінив вже свічку, <clears throat> поставив її на пасту, щоб не прикипала. От, і зараз, до речі, мабуть, сусідні теж викручу і намажу, бо якщо потім треба буде міняти, то поки є доступ, треба це зробити. Так, ну ось перший запуск, залив масло, залив антифриз, чекаємо, поки пробка вийде, бо ще оте все має війти і ще має війти. Так, наче все зібрав. І можемо підключати діагностику, дивитись помилки, як мінімум по свічці має бути. Зараз підключу, покажу. Ну, власне, все, що ми зробили, точно не зайве. Добре, чекаю, поки прогріється. За цей час я заклеїв, зараз покажу. Ось термоусадкою в два слої. Всередині ще проклеїв цим герметиком, вже вона ось дубова, але ще не тестував. Треба знову зараз вимити все до ідеалу, залити води і подивитися. Якщо не тече, то тоді притягну отако і збираємо. Так, ну спецом показує, дивіться, що омивач є.
А тут все добре. Значить, схема робоча. Так, ну, в принципі, все, як бачите, все сухо тепер і нормально працює. Чіпляю захист, почистив тут підкрилок. Коротше, трохи зробив поліпше. Да й все. Так що такі бувають поломки. Так, ну і фінальна діагностика. Після запуску, як бачимо, нічого нема. Тут трохи більше налив, зараз нагріється, воно вдавить, буде нормально. Нічого ніде не тече, захист встановив. Ні чеків, нічого нема. Тому на цьому все. Кому цікаво, ставте лайки, а я пішов крутити американську тачку, яка буде наступним відосом.